Це О С Б Б Мазепи дев'ятнадцять. Сьогодні невеличка радість в тих, хто буде в майбутньому квартальному комітеті Мазепа. Це від п'ятнадцятого по двадцять третій будинок. Встановлені нові лічильники біля п'ятнадцятого і дев'ятнадцятого будинку на вулиці Мазепи. Це встановило Львів Світло. Стовпи тут стоять. Жителі давно очікували цієї події. І це тим більш цікаво, що тепер після зміни години дуже швидко темніє. Жителі можуть спокійніше проходити біля будинків між дев'ятнадцятим і двадцять першим будинком в темний час.